Росіяни вдарили дроном по багатоповерхівці в Харкові. Внаслідок цього є постраждалі, серед них дитина. Пошкоджено будівлі поряд та автомобілі. Це Р Б К Україна. Далі зібрали усе, що відомо про обстріл. Ви ж не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати наші відео. Ввечері другого березня Харків був під атакою дронів. Ворог вдарив по центральній частині міста, влучив у п'ятиповерхівку. На одному з поверхів зайнялася пожежа.
Сказать так.
Ух, ебать.
Ёшки-матрёшки.
О десятій годині вечора відбулося влучання в Салтівському районі, влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це Б П Л А «Шахед» або ж «Герань-два».
У квартирі, в яку влучив безпілотник, на щастя, ніхто не мешкав, тому обійшлося без серйозних жертв. А так виглядає будинок зсередини. Моторошні кадри показали в мережі. У Де Ес Ен Ес показали фото наслідків атаки Ер Еф по Київському району Харкова. Надзвичайники повідомили, що внаслідок удару дрону сталося часткове руйнування п'ятиповерхового житлового будинку, а також виникла пожежа на верхніх поверхах. Рятувальники ліквідували пожежу, врятували п'ять осіб і надали допомогу постраждалим. За попередніми даними, травмовано вісім осіб, серед них дитина. На місці працювали екстрені служби, кінологи та психологи. Для мешканців розгорнуто пункт допомоги, додали у Де Ес Ен Ес. Загалом сили П П О вночі збили сорок шість із вісімдесяти трьох дронів. Ще тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений.